Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим 20 лютого 2014 року. 44-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 10 жовтня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 1 120 510 особин за добу 1120, танків 11 246 одиниць за добу 5, бойових броньованих машин 23 339 одиниць за добу 14, артилерійських систем 33 547 одиниць за добу 13, реактивних систем залпового вогню 1517 одиниць, засобів протиповітряної оборони 1225 одиниць, літаків 427 одиниць, гелікоптерів 346 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 68 547 одиниць за добу 254, крилатих ракет 3841 одиниця, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 63 775 одиниць за добу 70, спеціальної техніки 3973 одиниці. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!